Поляки заблокували, вже розблокували пункт пропуску Медика Шегині. Сьогодні о дванадцятій п'ятдесят польські мітингувальники, щоб їх, перекрили рух перед П П Медика напроти українських Шегинь. Обмеження стосуються лише вантажівок і можуть тривати щонайменше шість годин. Хоч вже зняли блокаду, і ми з вами бачили, що поляки бурі, вони, ну, впливають на людей, тобто будуть продовжувати якось трошки погіршувати самопочуття. Значить, поляки, наші пропускні, що там буде далі з їх сторони? Що, що нам з вами чекати? Це просто. Чекати нам якогось трешу від них, і неодноразово ми це з вами бачили. З чого це почнеться? Як ми з вами зрозуміємо, що завтра вже буде жопа? Значить, предвісники жопи. Перше, це буде якийсь документ, закон про е, таможню, про якісь документи, які там потрібні, або кошторис, який потрібно мати при собі, або для перетину кордону. Тобто якісь будуть нововведення в документах. Потім трах-бах, знову якась херня з тієї сторони. Чи знайдемо ми з цього вихід? Безумовно. Чи ми щось втратимо з вами? Ну, в цьому ж і прикол. Це, в цьому ж і ціль наших з вами сусідів. Так, поїхали далі. Вперше через ворожу атаку пошкоджена будівля уряду, дах і верхні поверхи. Свириденко показала наслідки удару рашки по Кабміну. Що це було? Випадковість або попадання точне? Це абсолютно точне, не те, що попадання, а така, знаєте, точна подлянка, плюс-мінус там, куди прилетіло, це неважливо, але це буде завуальовано під е, Ну, під щось таке случайне, щось таке незаплановане. Це все херня. Таким чином, ворог нам показує, що срати він хотів на будь-які попередні домовленості, що зустріч все-таки має відбутися, і нові е, сторони мають бути присутні на зустрічі. Тобто не ті, про які вони домовлялися попередньо, а якісь нові. Існує серйозна загроза проведення мобілізації в Рашці. Загроза від спільних навчань Рашки та Білорусі для України немає. Рашка планує та мріє про удар по Європі ближче до тридцятого року. Значить, що по мобілізації на Оркостані? Армія двісті, що там буде? Діти, жінки і гості столиці. Це хто там буде мобілізований. Далі. Загроза навчань Рашки та Білорусі для нас із вами. Чи є звідти загроза? Так, вона є, вона залишається, попри заяву, що її немає. Причому це більше стосується якихось хитрих ходів, різкої зміни направлення або людей, або зброї, рікошет, тобто такі слова. Р Ф планує та мріє про удар по Європі ближче до тридцятого року. Удар по Європі від рашистів. п'ятсот гривень донат, молодці. Удар по Європі від рашистів. Е, тільки двома способами. Перший – це все, що стосується кібератак. Друге – це все, що стосується внутрішнього перевороту через своїх щурів. Посилення відповідальності військових за непокору не буде, заявило Міноборони. Із законопроекту, раніше прийнятого в першому читанні, приберуть норму про безальтернативність жорсткого покарання. Ой, відповідальність військових. А перед військовими хто буде тримати відповідальність?
Військових і так тримають в такому дуже напруженому стані двома способами. Спосіб перший – це смертельна загроза, смертельна небезпека. Спосіб другий – це кошти. Всі ті, хто так вчиняють з тими, від кого залежить наше з вами життя і майбутнє, нехай вони, їх діти, це все просто на своїй шкурі відчують. Слабкі місця ворога. Слабкі місця ворога. Без хазяїна, без охорони, з мінімальною кількістю охорони або безпекових засобів, заходів залишаються Центральний палац. Про що це мова? Про Кремль? Центральний палац, типу основний дворець. Далі. Склади. А, установи, там, де знаходяться будь-які ресурси, провізія, одяг, боєприпаси. І це не зовсім склади, це такі м, транспортні, перевалочні, розподільчі пункти. От чомусь зараз там от прям мінімальна кількість е, охорони. Ну, мається на увазі як зброї, людей, е, там, еф пі вішок е, і таке інше. Дай Бог допоможе ця інформація. Штати обговорюють з Україною угоду на сто мільярдів доларів. Країна може закуповувати американську зброю, а натомість передасть права на власні військові розробки. Ага, тобто нам хлам, а вам, значить, наші розробки. Так, що за чудо-зділка, дивимось? На сто мільярдів баксів. Чи буде вона реалізована?
Хм. Невелика а, така оговорочка. По-перше, Штати, якщо сильно захочуть, вони і так можуть отримати доступ до новинок, до розробок, до всього іншого. Їм не зовсім це потрібно. А що їм потрібно? Їм потрібно разом з нашими новинками територія наша, де то все випробувати. У країн-гігантів, як виявилося, дефіцит землі. Ну і здорового глузду. У правлячій коаліції Німеччини замість німецьких військ запропонували відправити придатних до військової служби українців на батьківщину для забезпечення безпеки України. Так, ну, вони ж не дурні, вони сидять, бачать, як себе почувають наші е, за кордоном, ті, хто тут накралися, наворувалися е, і поїхали. І, ну, вони, у них питання, тобто, а з хіралі ми повинні посилати наших людей. І неважливо, що це буде, буферна зона, бойова зона чи ще яка, якщо тут купа, ну, своїх же ж патріотів ходить. І ми з вами бачили, що країни так і будуть одна за одною виштовхувати людей призовного віку. Єдина історія, як можна обійти цю систему, як її можна відтермінувати, це або прикинутися мертвим, або прикинутися дуже сильно хворим. Тобто або стертися якось звідусіль. Ну, я не знаю, що там за ресурси потрібні, щоб таке зробити в Європі. Україну може захищати армія Бангладеша чи Саудівської Аравії. Так. Штати мають намір очолити моніторинг за допомогою дронів, супутників та розвідку у співпраці з іншими країнами. Охорону можуть довірити військовим з нейтральних держав.
Не буде такого. Я про Бангладеш і Саудівську Аравію. Бракує досвіду, бракує ресурсів, не у нас. Тому навряд чи. Нам з допомогою відновлення і гарантій безпеки допоможе країна, яка знаходиться біля, біля льоду, біля великої води. Щось по типу Норвегії. Якщо у когось на думці ще якась країна, напишіть. На цьому у нас все. Трамп підписав указ про перейменування Міністерства оборони на Міністерство війни. Світ остаточно йобнувся. Так, чи буде це Міністерство війни найближчим часом з кимось воювати? А вони молодці. А, найзліша організація, проти якої, з якою бореться, проти якої виступають Штати, вони мають дуже тісні зв'язки з цією організацією або країною. Про що це каже? Це нам каже про те, що, по-перше, якщо Штати будуть з кимось воювати, то, перше, не своїми руками. І друге, при такій позиції можна, ну, майже скрізь робити якісь теракти, і тобі за це, ну, абсолютно нічого не буде, тому що на тебе ніхто і не подумає ніколи. Це не Міністерство війни, це міністерство якогось, якогось наїбательства. Ну, вони ж так не назвуться. І перекладу такого нема, мабуть, що. Так, поїхали далі. З Ужгорода буде прямий залізничний шлях до Європи. Ділянка, не будемо називати яка, з'єднає місто з Братиславою, Кошицями, Будапештом і Венецією. Попереду розширення шляху до Львова і розвиток інших напрямків. З'єднання залізничне з Європою і відкритий простір повітряний для е, перельотів цивільних.
Значить, міжнародне, міжнародне сполучення залізничне. Не все, що зараз буде починати будуватися, буде закінчено. Щодо тепер повітряного простору. В двадцять шостому році чекаємо з вами гарні новини, але не для всіх, дуже вибіркові з цього приводу. В двадцять сьомому році вже стане полегше. Тобто на найближчі два роки, ну це такий максимальний термін, нехай це буде два місяці, від двох місяців до двох років, давайте так, ця історія буде мутна, небезпечна і нічого нам там робити. Масовані обстріли України будуть повторюватися кожні шість-вісім днів. Вчора або позавчора ми з вами дивилися, що буде так, але трошки не так. Будуть подовжуватися ці терміни. Так, навколо Києва та області ведеться активна розвідка, варто бути максимально обережними. Обстріли до кінця цього року, їх чи буде більше, чи буде менше. Територіям прикордонним або територіям, які знаходяться поруч з нулем, там буде завжди не дуже. Але території, які, всі інші території, які не знаходяться такі проміжкові або дуже близько біля нуля, там буде покращення, не дивлячись на те, що нам зараз всі кажуть про те, що вони будуть лопашити, інфраструктура і все таке. Вони займаються не тільки цим, я маю на увазі наші вороги, а ще й однією рукою вони хочуть домовитися, бо це для них ну просто фінансово, життєво необхідно. Естонія, Латвія і Литва можуть напасти на Рашку. Було б непогано. Нам потрібно зміцнити кордон з ними. Алка Мішка заявив. Естонія, Латвія, Литва. Щодо рашистів. сто гривень донат. Дякую, молодці. Естонія, Латвія, Литва.
Естонія, Латвія і Литва. В найбільш скрутному положенню щодо своєї якоїсь агресії до Рашки знаходиться Естонія і Латвія. А от Литва, двісті гривень донат, красавчики молодці. А от Литва ще зубки покаже цим підарашистам. От і добре.